Всім привіт! З вами Art-смайлик. Я інколи забуваю назву цього блогу. І сьогодні ми з вами побудуємо і замалюємо ось такий гарний малюночок. Тобто ми закріпимо тему об'єму, ми малювали перед цим яблучко, грушку, і тепер закріпимо тему об'єму вже з створення такого більш схожого на оригінальний натюрморт, де й буде багато об'єктів круглої форми, ми зможемо розмістити їх на форматі і створити повноцінний натюрморт. Отже, беремо в руки канцелярську плівку, кріпимо формат. Я сьогодні кріпити його не буду, оскільки в мене вона просто закінчилася, я забула її купити. Тому я за допомогою лінійки і олівця просто побудую собі рамочку, оскільки з рамочкою малюнок буде виглядати набагато гарніше. Сподіваюся, ви зі мною згодні і також виконуєте це, ну, цю рекомендацію, роблячи рамочку кожного разу, коли створюєте малюнок. Плюс малярна стрічка допомагає фіксувати той малюнок і ем, спонукати вас не так, не дуже крутити сам малюнок на площині, оскільки, згадуючи слова своєї вчительки, вона мені говорила, що ти можеш крутитися як хочеш, але малюнок має бути на вертикальній основі, ну, там, на основі і не змінювати свого місця. А і коли ти зможеш уже малювати, сидячи от на своєму місці і лише крутячи рукою, це буде означати, що ти вже досягаєш якихось результатів. Ну, це така рекомендація на перших етапах навчання. Я згодна з нею, тому що коли ми вчимося малювати, головне, що нам треба навчитися на перших етапах, це розуміти матеріал, скажімо так, фарби, і розуміти, яким мазком і як повертати руку перед тим, як робити мазок. Отже, у нас з вами є рамочка, якщо ви приклеїли її, і почнемо малювати. Для того, щоб окреслити межі і було цікавіше, я зробила таку невеличку підкладку під наші апельсинки у вигляді листочка а чотири. Тож давайте ми одразу отак окреслимо їх, зріжемо з правого, лівого, верхнього, нижнього кута. Я роблю зверху таку, ну, довгеньку лінію, знизу також. Справа і зліва я роблю більш набагато менші трикутнички, щоб була цікава композиція. І в нас вийде така от, е, ромбічна або прямокутна, е, схожа на трапецію, е, як би правильно сказати, скатертинка. О, скатертинка, на якому, яка лежить на столі, а на столі лежать уже наші апельсинки. Відкреслили раз, два, три, чотири. І тепер розміщуємо три однакові кулі Малюючи коло один, коло два і останнє коло внизу. Тобто ми розміщаємо апельсини. Вони мають бути справа і зліва приблизно однакового розміру і відстані. Але дивіться, ось тут у мене вийшла похибка, бачите? Тобто тут у мене більший відрізок, ніж ось з цього боку. Я в задумі направляю світло ось з цієї сторони. Тож ось тут у мене буде тінь від моєї апельсинки. Якщо світло йде тут, то це буде падаюча тінь від апельсина. І вона компенсує, тобто, якби, щоб ви зрозуміли, мої любі діти, вона е, займе ще місце, і тоді вийде, що справа і зліва в нас однакова відстань. Отже, намалювавши коло, ми показуємо об'єм, тобто одразу намічаємо легенько. Тобто, якщо саму апельсинку ви можете навести, чи мандаринку, що ми тут малюємо, навести так ем, гарненько, щоб її було видно, да? То оце коло, там, де буде світло, ми намічаємо, ледве торкнувшись олівчиком. Потім, проводячи, як ми вчили, еліпсичну таку от кулю, ми намічаємо падаючу тінь, яка йде під апельсинку і, і уходить в праву сторону. Так само можна зробити і тут. Намічаємо трошки з краю крапочку, тобто не геть по центру, а десь отут, прямо коли вона вже піднімається. І робимо невеличкий овальчик, ось такий, що буде являтися тінню. Так само ми робимо і тут. Ось закручуємо і бачимо, де у нас падаюча тінь. Ось тут у нас буде падаюча тінь. Бачите? Світло, світло, падаюча тінь. Це складний такий уже варіант пробудови тіні, але ви повинні розуміти, що навіть в круглій е, формі ніколи тінь не йде десь звідси. Вона завжди йде з-під овала. З-під овала десь збоку, де сама апельсинка торкається е, нашого, нашої площини. Тому що жодна кругла форма не торкається однією точкою. Вона таки пром'якшується і трошечки, а апельсинки вони м'якенькі, і вони так гарненько просідають, тому тінь у нас буде йти десь звідси, ось так, і подалі. Добре. На цьому завершимо і почнемо малювати. Витирайте всі занадто темні лінії, які у вас є, і почнемо розмальовувати кольором.
Як ви бачите, у нас спершу йде замальовування заднього фону. Пам'ятаємо, стіл, листочок, потім йдуть якісь там тіні, півтіні і сам об'єкт. І в кінці ми підмальовуємо деталізацію. Тобто робимо з заднього плану, другий план і третій план. Тобто перший план – апельсинки. От блікова частинка їх – це перший план. Нам потрібна для пропрацювання столу коричнева фарба. В кого немає, це може підійти і вохра. Я візьму вохру натуральну, за допомогою мастахину покладу її на палітру. Зовсім небагато, десь ось скільки. Так, ось. І так як в мене немає коричневого, я візьму трошечки фіолетового і змішаю цікавий колір, який буде трохи схожий на коричневий. Так, у мене фіолетового чомусь немає. Візьму синій і, можливо, трошки ем, мадженти, для того, щоб змішати колір, схожий на е, відтінок темно-коричневого. За допомогою ж такого плоского пензлика мочаю, додаю водички, беру геть граминку, зовсім трошечки синього і так само зовсім трошечки мадженти або будь-якого бордового, який у вас є. Мішаємо і домішуємо до охри. Як ви бачите, колір вийшов такий більш схожий на глину, ну не такий жовтий, як був. На моєму початковому малюнку, щоб зробити такий колір, я брала темно-коричневу фарбу і змішувала з білилом. Зараз я роблю ось так. Добавлю ще трошки мадженти. І ось цим кольором я замалюю стіл. Ви, використовуючи канцелярську плівку, можете бути спокійні і малювати більш так вільно. Я ж зараз спробую зробити приблизні межі рамочки, щоб вони були рівненькі, а потім вже малюватиму далі спокійніше саму цю, саму межу столу, ось тут. Ось так. Замальовуємо. Замальовуємо всі чотири межі спокійно, не боїмось, що ми там десь наступили на листочок, потім перекриємо це все світлим кольором. Ось так я роблю. Спускаюсь тепер на нижню межу.
Є. І замальовую цей трикутник. Теж не дуже переживаю, де я там наступлю, оскільки хочу, щоб цей урок був максимально швидкий для мене. Але якщо ви не встигаєте за мною, ставите відео на паузу і продовжуєте те пізніше. Так. Готово. І знову скручуємо. Замальовуємо. Ось сюди. Все. Межа є, що не може не тішити. Та останній. Готово. Замальовую останній трикутник, що відповідає кольору стола. Чи столу, столика. Парти. Так, готово. Наступним у нас кольором іде блакитний. Тобто нам потрібно намалювати білий листок. Але як намалювати його білим, не використовуючи ніяких, ну, білого кольору, так? От чисто білого. Ми беремо відтінок, дуже ніжний відтінок блакитного. В кого є блакитний, то добре. Якщо ні, то ми використовуємо або ультрамарин, або темно-синій, берлінську лазурь, будь-який синій, і розбавляємо його із білилом. Так як в мене блакитний, я беру його багато. Багатенько так, да? І не боюся. Якщо у вас темні відтінки, то кладемо спершу білило, а потім кінчиком пензлика беремо синій і змішуємо, щоб вийшов дуже світлий відтінок блакитного. Щоб зрозуміти, правильно чи неправильно, старайтеся, щоб цей відтінок не був сірим, такий, бо це вже буде занадто світлий. Він має бути і, ну, виражати собою блакитний колір. Ось так. Він ледве-ледве, такий аж молочний нібито. Отже, цим кольором ми замальовуємо тепер наш столик. Ну, тут якась мушка завелася. З вазона видно. Весна скоро! Як ви розумієте, це відео записано трошечки раніше, ніж воно вийде в ефір. І в нас лише кінець лютого, і зараз починають розцвітати квіти. На підсніжники повилізали з землі, крокуси, бачу, скоро цвістимуть, і потихеньку оживають. І наші нелюбимі, але незамінимі насік... комахи.
Без них ніяк в літню пору. А хотілося б, ну не всіх, хоча б комарів, щоб не було, скажіть. Отже, <laughs> трошки відходжу від теми, замальовую ось так. Я замальовую також спершу межі, а потім буду малювати те все, що в мене всередині. Фарби я намішала достатньо багатенько, тому що маю замалювати майже, ну, як мінімум пів листка в общому такому об'ємі, тому що там, там трошечки від, від столу я відібрала, трошечки апельсин, ці мандаринки наші вони забирають місце, а решта це все, це все ж йде наші, наша скатертинка. Коричне, коли коричневий підсихає, я спокійно на, находжу на нього, тут на межу його, ось так, щоб вирівняти свою скатертинку. Так, вмочаю постійно пензлик у воду, поступово розбавляючи фарбу, тому що якщо я розбавлю її вже коли вона закінчиться, то буде дуже видно гарно і негарно перехід, там, де фарби багато, а де її зовсім мало. Тож краще слідкувати за цими етапами. Так, тут у мене буде тінь, я її теж трошечки обійду. Вмочаю в водичку і от захвачую густу фарбу і все-все-все стараюся замалювати, роблячи однакову консистенцію фарб на своєму листку. Так, тут у нас буде тінь, я її оставлю також. Десь я тінь вже замалювала куском, десь ні, але я це, ну, до цього так сильно не, не переживаю за це. І стараюся робити максимально спокійно весь малюнок до кінця. Якщо я замалювала наступний етап, це не страшно, а от якщо попередній, це вже, ну, не дуже добре. Однак все рівно не розстраюємося, нам його можна підправити після висихання. Наприклад, якщо у вас ляпнула фарба, ось як у мене на, на стіл, хоч ми його вже нібито зробили, да? Я не переживаю, тому що в кінці буду підправляти і зможу все замалювати. У мене лишився колір той, що, що я малювала. Це ще одна перевага використання більша, більшої кількості фарби одразу, а не брати зовсім-зовсім по крапельки, лише-лише для малюночка. Тому що потім, ну, дуже важко змішати той, який потрібний відтінок знову. Тож будьте більш щедрішими до своїх, до своїх робіт. І не, не шкодуйте фарби. Так. <clears throat> Витираю пензлик і переходжу до наступного. Наступні кольори у нас для чого? Для мандаринок і тінь, тіньової зони взагалі ось цього, оцієї частинки тіньової. У мене є трошки охри, я візьму темно-коричневий, якщо в мене його немає, то візьму фіолетовий. Я проговорюю вам всі різні варіанти того, як можна зробити тінь. Мандарина, вона, по суті, сама яскрава, світла, тепла, вогняна, так? Тобто вона не являється у нас якимсь холодним фруктом по кольоровій гамі. Отже, тінь у неї має бути холодна. Але не, ну, не, не повністю, однак має бути. Тому я, змішавши фіолетовий із трошечки охри, зараз зроблю натяк на тінь. Ось так підмалювавши оцю деталь. Роблю так скрізь, особливо під мандаринкою. Далі вже як, як получиться. Але межа от саме глибшої тіні під самим мандарином – це найтемніше. Завжди. Не бійтеся, що воно так грубо виглядає. Далі буде краще. Отже, зробивши це, я дістану трошечки світло-зеленого. Чому? Тому що, якщо подумати, блакитне із жовтим чи оранжевим має щось здібне, подібне до зеленого. Тож я візьму знову охру і змішаю з зеленим. Та домалюю ось таким бруднячком нібито, да, залишки тіні, поступово змішуючи її із отою самою темною частинкою. Округлю цю тінь і піднесу сюди. Тобто я роблю перехід між темним та трохи світлішою ділянкою тіні. Заодно і стираю, ну, згладжуючи межу із самим столом. Поки що я використовую лише такий от брудненький зелений, да? Грязючку, як кажуть мої учні інколи. Болотце, болотце, да. Розтягую і роблю форму тіні, форму овалу, тому що куля, вона має різні ракурси, да? Якщо нахилять, нахилять в різні боки, у нас вийде еліпс. І цей еліпс є тінню. Для зовсім маленьких скажу, що головне уважно слухайте і повторяйте. Ви, ви зможете запам'ятати якісь слова, які вам потім пригодяться, і ви зможете зрозуміти все, що я вам розповідаю в наступних уроках. Для старших вчіться правильно вимовляти і, і запам'ятовувати всю ось цю професійну е, лексику, тому що в деяких інших, можливо, блогерів ви будете її чути і вже розумітимете, що це означає. Отже, я зробила отаку тінь, і щоб згладити її, візьму трошечки вологий, але чистий пензлик і пройдуся між двома кольорами: кольором тіні і кольором столу блакитного, щоб зробити її взагалі зовсім-зовсім такою ніжною. Все це я роблю з усіма трьома тінями. Якщо десь вже пензлик брудний, знову його мию, витираю серветкою вологою і проходжу ось так. Знову те саме. Тут і тут згладжую. Зайву фарбу чи вологу просто витираю пензлика серветкою і ось так, ось так поступово згладжую. Ну, думаю, поки що досить. Хто не встиг, ставте відео на паузу, продовжуйте зі мною пізніше. А поки що ми з вами зробимо самі мандаринки. Я пропоную використати наступні кольори. Ми візьмемо трохи білого і візьмемо наш оранжевий. Так як мандаринка сама по собі помаранчева, чому його, чому бояться, так? Так. І ось що ми зробимо. У нас буде така розбивка кольору. По межі у нас буде чистий помаранчевий, тобто можна обвести мандаринку повністю помаранчевим. Як ви бачите, я спершу кладу її на палітру, додаю водичку в цю фарбу, а вже потім малюю. Так, і закінчили. Ось так. Потім я візьму трошки охри. І так у нас тут світло, я зроблю падаючу тінь, ну, внутрішню тінь з допомогою охри. Щоб мандарина не була така ядовита. Да? Ось так. Я замалювала охрою. Кольори майже не змінилися, оскільки вони подібні і відражають один одного. Це не страшно, не переживайте і слухайте уважно далі. Потім я візьму світло-жовту фарбу. Не лимонну, а просто світло-жовту. Кладу на палітру і додаю білило. Ось. Щоб моя світло-жовта була така, ну, світло-яєчного відтінку. Ось. І поступово, поступово, поступово накручую. Накручую, накручую, накручую. Накрутила. Вийшло щось незрозуміле. Згодні? Мию пензлик і витираю його. І знову починаю зсередини. Там, де мене саме світле, я поступово чистим пензликом розтягую це все діло. Розтягнула, помила пензлика, висушила серветкою. І вологим пензликом знову накручую, створюючи оцей ефект переходу світла в тінь.
Ось так. Це можна зробити мазками, можна зробити просто за допомогою накручування. І в нас вийшла така от гарна кругла кулька. Згодні? Вона ще не схожа ні на апельсин, ні на мандарин, ні на що подібне. Тому треба зробити рефлекторну зону для того, щоб домалювати наш об'єм. Для рефлексу я візьму світло-зелений. Розведу його трошечки з водою, ось, тут десь в межах оранжевих кольорів. І пройдуся світло-зеленим легенько по межі малюнка. Ось так. Добавлю пару мазочків там, де тінь, внутрішня тінь об'єкта. Пам'ятайте і згадуйте те, що, ми говор... що я говорила на попередніх уроках. І останній етап роботи з самою мандаринкою, отут я поставлю таку коричневу крапочку, темно-коричневу, тому що в мандаринках є така от крапочка суцвіт, суцвіття. Отак. Згодні? У нас вийшла така мандаринка. Єдине, що головне, дивіться за, межа, за межою вашого фрукта, щоб вона була справді кругленька. І так само цю межу можна зробити світлішою, навіть використовуючи жовтий, ось тут, там, де буде тінь, щоб рефлекс був якомога яскравіший. Ось така вийшла мандаринка. Тобто на ній є не лише оранжевий колір, а й вохра, жовтий, білило і відтінки зеленого. Наступні три, два фрукти зробіть, будь ласка, самостійно. Цим самим ми закріпимо тему нашого об'єму. Єдине, що я ще зроблю з вами, це доповню деякі деталі. Нам потрібно зробити падаючу тінь для нашого так званої скатертинки для нашої, так? Тому я темним кольором, коричневим або фіолетовим, тонким-тонким шаром, навіть рідкуватою фарбою, окреслюю межі нашої, нашої цієї блакитної скатертинки, щоб дати, виразити її і дати об'єму, що під столом у нас буде якась, ну, тінь, тому що на столі під скатертинкою буде тінь. Ось так. І моє особисте таке м, бажання, щоб додати на тінь трошки яскравого кольору зеленого. Ось так. Та, можливо, і помаранчевого. Це дасть ефект кольорового рефлексу.
Отже, робота завершена для мене, а ви продовжуйте і намалюйте ще два апельсинки. Це так звана контрольна робота по цій темі, щоб ви засвоїли, як правильно робити об'єм. Буду вдячна за зворотний зв'язок, за ваші результати і переходьте на телеграм-канал і скидайте мені свої малюнки. Гарного дня, до побачення!